На Закарпатті стартує унікальний культурно-патріотичний проєкт «Міс і Місіс Закарпаття». Не просто конкурс краси, а ініціатива, що об'єднує мистецтво, благодійність і силу жіночого духу в ім'я підтримки захисників України. Цей проєкт покликаний не лише показати зовнішню привабливість, а й продемонструвати внутрішню стійкість, мужність і щедрість серця українських жінок.
Як то кажуть, краса врятує світ, і ми бачимо, як наша краса рятує нашу державу, і ми продовжуємо боротьбу. Наші жінки дуже не просто гарні зовнішньо, це гарна душа, гарне серце, гарна професія. Ми завжди бачимо різних жінок у різних іпостасях, і тому ми вирішили дійсно підтримати таку ініціативу, з якою до нас звернулася наша переможниця і гордість Закарпаття, так як вона в нас є переможниця світового конкурсу краси. Ми вкотре просто маємо можливість показати і один одному, надихнути інших жінок на такі гарні подвиги, де ми демонструємо свою красу, не лише фізичну, повторюсь, але і ту, яка спонукає боротися за наше майбутнє наших чоловіків, яка спонукає наших дітей до розвитку.
Ініціаторкою проєкту виступила власниця конкурсу Наталія Сентімрей. Вона зазначила, що головна мета – підтримка 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Участь у конкурсі можуть взяти всі охочі – і мешканки області, і вимушені переселенки, незалежно від віку та зовнішніх параметрів. Кожна учасниця розробить власний благодійний проєкт, а переможниця в номінації «Міс глядацькі симпатії» визнаватиметься за сумою зібраних донатів на підтримку захисників.
Конкурси краси – це не тільки гарна глянцева обложка, це в першу чергу добрі справи, це в першу чергу благодійна велика робота потужна. Тому ми своїм конкурсом в першу чергу в нас на меті зібрати кошти для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, допомогти нашим захисникам, таким чином подякувати їм за все, що вони роблять для нас, за те, що вони захищають нашу свободу, вшанувати їхніх жінок, адже наш конкурс відкритий абсолютно для всіх. У нас є багато різних категорій, в категорії міста, в категорії місіс, і абсолютно немає ніяких обмежень. Ми не вимірюємо красу ні кілограмами, ні сантиметрами, ні роками. Кожна бажаюча жінка, яка може і має що донести цьому світу, може поділитися частинкою свого внутрішнього сяйва, Та зробити щось добре і потрібне може прийняти участь в нашому конкурсі.
У рамках проєкту заплановано 7 кастингів, 2 в Ужгороді, інші в районних центрах Закарпаття. Перший відбудеться вже 19 липня в обласному музично-драматичному театрі. Під час кастингу також проводитимуться збори на закупівлю дронів. Фінал конкурсу запланований на листопад в Ужгороді.
В реаліях наших і в воєнний час тепер жінки тримають майже чотири кути на собі, поки наші чоловіки боронять нашу країну. І ми, звісно, хотіли би підтримати цих жінок, показати їх, їхню силу, їхню глибину їхньої душі. А через костюми, через наші виходи, я впевнена, нам вдасться це продемонструвати, оскільки всі виходи наших учасниць будуть в дизайнерських речах від наших українських дизайнерів, які зараз проживають дуже нелегкі часи. В декого розбомбили бомбами цехи, люди не мали можливості як працювати, але вони відшивають ті колекції, і ми обов'язково презентуємо на нашому конкурсі роботи наших українських дизайнерів.
Про важливість такої ініціативи з погляду психологічної підтримки нагадала і лейтенантка Ольга Дарабан, офіцерка групи психологічного супроводу та відновлення 128-ї бригади. Проєкт «Міс і Місіс Закарпаття» – це ще одне свідчення того, що краса в Україні має нове обличчя – сильне, цілеспрямоване, з глибокою вірою в перемогу.